Вітаю вас на моєму каналі. У цьому подкасті наведу вам 5 фактів про шкоду порнографії. Перше. Вам не приносять задоволення прості речі, тому що ваші дофамінові рецептори стерті і вони не реагують на прості речі, такі як прогулянка, зустріч з друзями, хобі, спорт і так далі. Тобто поріг виділення дофаміну завищений, і тільки від порно ви отримуєте задоволення на короткий час. Також порно можна прирівняти до наркотиків, таких як кокаїн чи героїн. До цього ще можна додати соціальні мережі, які дають схожий ефект. Друге. Ви постійно думаєте про секс і порно. І тому вами легко маніпулювати за допомогою сексу чи щось вам продати непотрібне. Вам важко розвиватись в тих областях, які для вас важливі. Ви стаєте вузькозорі в цьому плані. Третє. Головні болі та неможливість концентруватись. Сильні головні болі від перегляду порно, важко концентруватись на чомусь тривалий час, вивчати щось, читати книги і інші захоплення, які для вас важливі, однак ви не можете їм приділяти час, тому що нема мотивації. Четверте. Почуття тривоги. У вас постійне почуття тривоги, соціальна тривожність. Ви боїтеся ризикувати, пробувати нове, і навіть прості елементарні речі, як спілкування з новими людьми, вам даються дуже важко. П'яте. Невпевненість в собі. По вам видно, що ви не впевнені в собі, відводите погляд від співрозмовника, ведете себе дивно, по ваших очах можна считати, що ви дивитесь порно і займаєтесь онанізмом. В принципі, ось такі 5 фактів, їх є більше, їх є дуже багато, і з часом на цьому каналі я продовжу записувати відео на цю тему. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки чи дизлайки. Відповім всім.